Привіт, мій любий глядач! Мене звати Євген, моє прізвище ви можете здогадатись з назви каналу. А так як зазвичай я в своїх відео співаю, а не віщаю, короткий дисклеймер на початку, чому так. Це відео створювалось спеціально для підписників YouTube спонсорства BuyMeCoffee та Patreon, як така собі розширена версія блогу про те, як я створюю аранжування. Але з цього вийшов настільки прикольний, майже короткометражний фільм, що я вирішив поділитись цим зі всіма. Тож, приємного перегляду. Так, друзі, о, стоп, щось занадто темно. От так. Певно, інша справа. Друзі, привіт. Е, це буде дуже незвичне відео, тому що зазвичай я ділюсь враженнями від вже зробленого проекту, а тут я вирішив, так як мене давно не було, треба вас чимось порадувати і взагалі розм'яти мізки, е, спробувати зафільмувати весь процес створення відео від початку до кінця, від моменту, від моменту виникнення. Господи, сьогодні мене зранку то синдром Азірова, то просто українська ламається. Від моменту виникнення ідеї то до е, реалізації. І тут дійсно буде від моменту виникнення ідеї, тому що зараз я об'єктивно встигаю зробити нормальну роботу вже до Дня Незалежності, так, щоб це було приурочено е, саме цій даті. Але у мене немає <laughs> жодних ідей, тому що купу повстанських пісень, по-перше, я вже позаписував. Е, Україна Петрененька я вже записав. Е, гімн України я вже записав, принаймні один куплет. Я, якщо чесно, не бачу сенсу переписувати і записувати всі три, якщо я не, не привношу в це нічого нового. Є купа чудових виконань гімну України, я не вважаю, що мені треба створювати ще одну, аби створити, аби заповнити чимось простір. Не для того творчість існує, щоб просто заповнювати простір. Е, тому зараз я якимось чином, я не знаю яким, буду думати, що мені з всім тим робити, що мені е, писати, що, яке аранжування мені починати писати. І давайте, певно, почнемо. Так, коротше, що я намагаюся <laughs> зараз зробити? Е, я відкрив, просто загуглив патріотичні пісні. Е, мені видало сайт пісні крапка орг крапка ю а, на якому, в принципі, багато чого зібрано. І я просто гортаю всі пісні е, з ідеєю, можливо, щось випадково побачити і згадати. Але це поки не працює. <laughs> Справа в тому, що, як і раніше, моя ідея е, загалом творчості того, що я роблю на своєму YouTube-каналі, принаймні, коли це приурочено до дат, щоб це була все ж таки, якщо це, звісно, не дата початку, початку вторгнення, щоб це було щось позитивне, ну тобто життєрадісне, життєстверджуюче. Це може звучати іронічно, вибачте, але проблема, на мою думку, все ж таки багатьох українських пісень. Я розумію, чому так виникло, це історичний контекст і що боліло, про те й писали. Але все ж таки проблема полягає в тому, що багато відомих народних українських пісень, принаймні такого патріотичного змісту, умовно, вони всі досить трагічні по своїй суті. Там «Козак вмер» і так далі, і вся оця історія. І це, ну, це даність, це даність, з якою ми живемо, живемо, це контекст, в якому жили наші предки, але це не полегшує мені роботу з пошуку репертуару, а я все ж таки хочу щось більш позитивне. І я прогортав чотири сторінки, і, певно, буду гортати далі, тому що треба щось знайти. О, козацький марш. Ні, не подобається. Треба гортати далі. Ну от блін, от блін, чергова пісня. Ну, непогано починалась, непогано починалась. Останній куплет. Тепер в тому лісі, де мужньо так бились, висока могила стоїть. Там сорок повстанців навіки спочили, там сорок повстанців лежить. А! Щось у мене виникає погане відчуття, що всі цікаві пісні на цю тематику, які відповідають настрою і жанру, я вже записав. Що з цим робити? Без поняття. Звісно, є завжди запасний варіант все ж таки записати повну версію гімну України, але не дарма я для вас в відео, певно, пару хвилин тому, можливо, менше казав, що, ну, навіщо? Об'єктивно, навіщо? Ну, завжди є ще варіант записати повну версію «Ой у лузі червона калина», але... Воу-воу-воу-воу-воу! Я здався і запостив опитування в Інстаграм. Іноді це спрацьовує. Подивимось, що мені прийде. На календарі двадцять друге серпня, і це означає, що моя любов до дедлайнів перемагає. <laughs> Я врешті вирішив записувати повну версію «Зродились ми великої години», тому що це вирішує дві задачі. Перше, це все ж таки достатньо тематична, патріотична пісня. Це має якийсь сенс, тому що я записав її перший куплет в перший день повномасштабного вторгнення. Це перше, що я зробив, коли усвідомив, що взагалі відбувається. І Її немає, окрім виконання мого хору, яке на, на YouTube-каналі мого хору, класного виконання повної версії на YouTube, таке, щоб мені подобалось особисто. І я вирішив, що я просто спробую трошечки урізноманітнити аранжування, а не записати всі куплети так, як само, як і перше, як зазвичай це роблять. І подивимось, що з того вийде, тому зараз я буду писати партитуру, і зараз ми переїжджаємо от сюди. На даний момент ви на екрані бачите вікно Сібеліуса, де я вже записав початок мелодії, вікно, де партитура, яку я писав для хору. І я хочу перший куплет залишити майже таким, яким він є в оригіналі, просто перекласти для чоловічого складу, а далі трошки урізноманітнити. Для цього мені зараз потрібно е, мелодію просто скопіювати шість куплетів підряд і, відповідно, далі з тим щось зробити. Шість куплетів, господи, яка ж вона довга, але красива. Так.
Не ідеально, але дуже непогано. На цьому ця робота. Ця робота ніби зроблена по партитурі. Тепер буквально п'ятнадцять хвилин перепочинку і медитації за кавою. І починаємо запис. Третина чашка кави випита, але сьогодні супер мало часу, тому треба починати писатись вже. Писати цю пісню буде не найскладнішим, не найлегшим моїм проєктом. З одного боку, партитура досить проста по своїй суті. З іншого боку, так як це все ж таки має звучати досить по-хоровому, мені треба записати, як мінімум, продублювати середні голоси, так як я зазвичай роблю, але скоріш за все продублювати і бас, і основну мелодію. Тобто кожну партію мені треба прописати по два рази мінімум, можливо, десь по три. Відповідно, це вісім доріжок по дві хвилини. Якби я писав з кожного, кожний дубль ідеальний, це зайняло б у мене трошки більше восьми хвилин. По факту це займе більше. Це я щойно зрозумів, що мій запис сильно ускладнений через купу машин, які ломляться об'їзними вулицями, через перекритий Хрещатик, і на вулиці значно більш шумно, ніж зазвичай. Доволі нам руїни. Бляха. Доволі нам руїни і незгоди не сміє брат на бр... Бляха. Нарешті дописав. Тепер залишилось тільки підрівняти все по ритму, звести, записати відео, змонтувати відео, зробити тамбнейл, зробити текст. І все. Всього нічого. Уважність. Уважність – це дуже важливо. Я тільки що хотів записати, зробити запис екрану, як я рівняю матеріал і зводжу його, відкрив програму по запису екрану і не натиснув запис. У мене на сьогодні скасувалось вечірнє заняття, а це означає, що у мене є цілих п'ятдесят дві хвилини до сну, щоб встигнути і відео сьогодні також записати, і я зроблю дев'яносто відсотків роботи одним днем. Це супер круто, залишилось тільки поставити обладнання.
А поки я ставлю світло, відповім на декілька питань, які мені досить часто задають. Перше. Чому я не пишу всі партії одним загальним дублем, а записую маленькими шматками? Тому що для того, щоб це прозвучало по-справжньому класно, насправді непогано би кожну хоч трошки повспівувати матеріал, який я буду записувати. Тобто позайматись буквально тим, щоб поспівати окремі партії. Для того, щоб голос трошки звик, і воно все краще інтонувалось, легше інтонувалось, особливо враховуючи те, що я чіпляю край яс діапазону свого голосу постійно, тому що мені треба писати і басову супернизьку, ну не супер низьку партію, і тенорову, яка для мене все ж таки а, зависока. І так як я не встигаю це зробити, я не витрачаю час на вспівування, мені простіше записувати не те, що аби як, але швидше, маленькими шматками, по багато дублів, коли я встигаю окремий шматок, окреме речення співати п'ять разів і записати на п'ятий раз нормально. І це дає можливість робити роботу швидко, що дуже-дуже важливо. Другий момент. Чому я не записую відео паралельно з тим, як я пишу аудіо? Коли я робив карантинні аранжування в дві тисячі двадцять першому році, я приділив е, двадцять один день і кожен день в квітні е, робив по одному аранжуванню, двадцять одне аранжування в сумі. Деякі аранжування я так записував, але це були мініатюрки по двадцять-тридцять секунд. Коли мова йде про велику пісню, це, по-перше, будуть досить маленькі дублі, тому що я пишу маленькими шматками, знову ж таки, а по-друге, це не має сенсу. Сортувати відеоматеріал буде страшенно складно. Набагато простіше спочатку зробити все аудіо, потім робити візуалізацію, яка і виглядає приємніше, і робити це, знову ж таки, швидше. Більш класний workflow, workflow, ламається дикція. Коротше, значно кращий процес створення. Швидший і зручніший. А тепер поїхали вниз. І останній шматочок цього фільму влогу перед тим, як буду писати. Ось вже стандартний ракурс, який ви бачите на відео, тільки трошки пересунути світло. Ва. От так. Взагалі чудово. Трошки виправити фокусну відстань. Зробити тепер правильний чик-чик режим, який я далі буду фарбувати. Чи я правильний вибрав? Правильний. І тепер він може бути не отакий, а жух, отакий. І все. Залишилось тільки почати співати. Так, а тепер вже відео. Зародились ми великої години. Дубль перший. Спочатку основний голос. Покричимо спочатку, потім будемо писати бас.
Другий день роботи. Тепер залишилось зовсім трошки, залишилось змонтувати все відео, що я вчора не знімав, перевірити ще раз аудіо, все це звести, тільки спочатку перевірити аудіо, потім змонтувати відео, е- зробити thumbnail, штука, яку я терпіти не можу просто, і дописати текст, підготувати все до релізу, і ніби все. Теоретично на це не має піти багато часу. Буду починати. Коротше, мене здається таке перше. Я провтикав е- прибрати крісло заднього фону зі шмотками. Ось це. Тому відео цього разу, напевно, буде не прямокутним, а квадратним. Так, відео все. Тепер найбісяче. Прев'юшка. І ніби все готово. Відео змонтовано, коротка версія змонтована і завантажена на телефон, щоб потім завантажити на Інстаграм. Довга версія вже на Ютубі чекає публікації. Тамнейли зроблені, текст, там небагато тексту, він написаний, хештеги розставлені.
Залишилось тільки дочекатись публікації, і у мене, як завжди, відчуття, що я щось забув, що я щось не зробив і забув. Хоча, в принципі, у мене те саме відчуття кожного разу, коли я виходжу з дому або збираюсь в подорож. Тому я сподіваюся, що зараз це просто відчуття, а якщо ні, то я дізнаюсь про це вже після публікації відео. А на цьому... Ніби на цьому все.